Коли ми розмірковуємо про побут дуже заможних людей, зазвичай на думку спадають образи розкішного способу життя та хизування дорогоцінним майном. Однак цей стереотип не завжди справедливий у реальному житті, особливо в контексті останніх років. Багато заможних людей стараються запевнити нас, що живуть скромно, виглядаючи бідніше, ніж про це говорить їх фактичне фінансове становище. Цей інтригуючий парадокс став особливо помітним останніми роками, не лише з популярністю стилю мінімалізм, але й з приходом таких модних тенденцій, як тиха розкіш та олдмані. Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про те, чому деякі заможні люди одягаються як бідні.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the
Концепція прихованого багатства зовсім не нова. Термін «демонстративне споживання» вперше був використаний американським економістом Торстейном Вебленом у його книзі «Теорія бездіяльного класу» тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Веблен описував цей феномен як демонстрацію показного багатства для завоювання статусу та репутації в суспільстві. І зазначав, що до такої поведінки здебільшого схильні новачки-мільйонери, на противагу тим, хто з дитинства звик до грошей і не відчував за життя фінансових контрастів на межі багатства і бідності. З великою вірогідністю останні не будуть прагнути демонструвати свою заможність, адже, як стверджував автор, у них просто відсутня потреба щось комусь доводити. Мода є потужним інструментом комунікації, і цим інструментом також користуються надбагаті люди. З допомогою одягу ми свідомо чи ні висловлюємо особисту прихильність до певних соціальних груп і виділяємось візуально серед інших, власне, завдяки одягу. Зараз спробую пояснити це на такому собі освітньому прикладі. І якщо ми вільно володіємо якоюсь іноземною мовою, але вивчали її лише через академічний курс, з великою вирогідністю ми далеко не завжди будемо розуміти її сучасну розмовну мову. А отже, не завжди зможемо вірно інтерпретувати слова, не знаючи усіх розмовних нюансів. Саме тому при вивченні нової мови нам часто рекомендують паралельно переглядати сучасний контент тією мовою, яку ми вивчаємо, або спілкуватись з носіями мови. Щось схоже відбувається з заможними послідовниками стилю олдмані. Вони надають перевагу якісним, естетичним та рідкісним продуктам, але не оприлюднюють їх вартість, щоб тільки ті, хто має таке ж фінансове становище, могли оцінити вартість предмета. Це свого роду напівсекретний кодекс. If you know, you know. Або тільки ті, хто в темі, зможуть зрозуміти. За аналогією з мовою, щоб краще розуміти мову, доречно буде чути і спілкуватись з реальними носіями мови, стиль олдмані краще розуміють ті, хто фактично спілкується між собою однією, Та не вербальною, а візуальною мовою. Це клуб своїх для своїх. Весь період історії людство намагалось класифікувати побут різних соціальних груп, і перші закони про розкіш насправді сягають дуже давніх часів. Наприклад, у Спарті величні гламурні будинки та меблі в них були під забороною. А от стародавні римляни навпаки не соромились ні як дорогого одягу, так і загалом розкішного життя. Уже в період пізнього європейського середньовіччя з'являються окремі закони, що регулюють розкіш. Це означало, що у вас був величезний список того, що можна і того, що не можна одягати. Для середньовічного суспільства одяг не так відображав особистість, як служив індикатором віддзеркалення соціального статусу та навіть ознакою чистоти духу. Духовенство та інші благочестиві світські правителі вважали, що зайва розкіш просто шкодить душі. Межі між соціальними класами завжди були чітко визначені, а коригування правил, що, кому і коли можна одягнути, було простим візуальним способом відображення статусу людини. Просто перебуваючи на середньовічній вулиці, ви з легкістю могли розрізнити та ідентифікувати кожного за матеріалом, який використовувався при пошитті, та кольором. І будь-які способи розмити ці межі засуджувались. У тисяча п'ятсотих роках у регіонах, таких як Флоренція, відбувся справжній феєрверк законів і вимог щодо візуального вигляду окремої людини. Існувала навіть книга, яка класифікувала різні соціальні групи за різним стилем одягу. Трохи пізніше уже у Англії королева Єлизавета Перша видала свій статут, який фактично диктував, які тканини, одяг і аксесуари могли носити люди різного соціального статусу. Основною метою таких законів було стримувати надмірні витрати на одяг тих, хто не міг дозволити собі витрачати стільки грошей в шаленій кількості, а також допомогти встановити чіткі візуальні відмінності між різними верствами тогочасного суспільства. Наприклад, тільки королівська родина могла носити шовк пурпурного кольору, вишитий золотом текстиль і хутро соболя. А от дамаск і тафту могли собі також дозволити не лише королі, але й, наприклад, дружини лицарів. Закони про розкіш Єлизавети Першої також вказували, які тканини можна використовувати для капелюхів і якої довжини можуть бути мечі для чоловіків різних соціальних верств. Цього часу і по сьогодні існували свої ознаки розкоші певної соціальної групи кожної окремої епохи. Але в усі ці періоди розкіш фактично була синонімом багатства. Заможні люди завжди декорували свої будинки вишуканими матеріалами, створеними досвідченими майстрами та привезеними з усіх куточків світу. Їхній одяг був пошитий на замовлення, і кожен день тижня вони одягали інше вбрання. Однак, порівнюючи багатіїв минулого з сучасними, стає очевидним, що щось таки змінилось. Відкрита демонстрація багатства більше не є таким поширеним явищем. А після економічної рецесії дві тисячі восьмого року відбулось різке зрушення у розумінні того, як повинні одягатись заможні люди.
І хоч у світі все ще існує багато послідовників стилю життя головної ікони епохи двохтисячних Періс Хілтон, все ж навіть її зовнішній вигляд сьогодні не є таким яскраво показовим, яким він був раніше. Але що ж таки змінилось? У двохтисячних і дві тисячі десятих роках відбулось зрушення в бік неформальної фріланс-зайнятості. А це за собою потягнуло звільнення від суворого офісного дрес-коду, а студентський, як тоді вважалось, гардероб перекочував у професійне життя. Та сьогодні, як не дивно, ми спостерігаємо своєрідне повернення до консервативності. Шон Монахан, засновник консалтингової компанії eight Ball, найбільш відомий введенням у вжиток терміну «нормкор», вважає, що це частково пов'язано зі зміною поколінь, оскільки міленіали вступають у зріле життя і прагнуть більш усвідомленого способу існування. Частина того, що відбувається, пов'язана з пошуком відповідей на запитання, яким є доросле життя, які покупки варто робити та що у цьому процесі надає почуття власної значущості. Я жартував зі своїми друзями, що вважаю короля Чарльза своєрідною іконою стилю. Але він справді носить один і той же самий одяг завжди. Одне з його пальт у гардеробі з п'ятдесятих чи шістдесятих років. Якщо ви справді піклуєтесь про екологію, вам, ймовірно, слід одягатись частіше так, як це робить король Чарльз. І не лише підприємець нового покоління захоплюється стилем одягу британського короля. Не так давно, наприклад, журнал «Татлер» повідомив, що диряві шкарпетки Карла, які були помічені на королі, є насправді символом прихованого багатства. Ще однією причиною такого свідомого споживання є бажання самого заможного, щоб такий його образ був висвітленим для широкої громадськості. Деякі з них щороку інвестують мільйони в піар-агентства, щоб донести повідомлення, ніби усі вони прості люди, які їздять на середньостатистичних автомобілях, обідають у типових ресторанах і живуть у звичайних будинках. Але чому ці люди, незважаючи на те, який стиль вони носять, мінімалізм чи надають перевагу брендам сегменту Old Money, докладають таких зусиль, щоб приховати свою заможність? Ці люди лише прагнуть максимально голосно продемонструвати, що їм не важливі гроші, або що гроші не змінили їх. І такий прагматичний вибір є чудовим кроком для росту їхнього особистого бренду та компаній, які вони репрезентують. Скромність стилю мільярдерів-інноваторів стає дедалі популярнішою тенденцією. Провідні світові компанії управляються підприємцями, які надають перевагу худі, гольфам і поло на противагу звичайним костюмам. Інші бізнесмени прагнуть наслідувати цей приклад, оскільки розуміють, що таким шляхом залучають більшу кількість інвесторів. Відмова від зайвої розкоші демонструє готовність до економії і в управлінні бізнесом.
І наукові дані підтверджують це. Дослідження, проведене Національним бюро економічних досліджень С Ш А ще у дві тисячі дванадцятому році, показало, що керівники та фінансові директори, які не були економними у своїх витратах в особистому житті, частіше стикались з випадками шахрайства і швидше за все використовували стимули, засновані на акціонерному капіталі, щоб збільшити свій власний дохід. Мільярдери та керівники насправді не хотіли відмовлятись від розкоші, тому вони просто перестали говорити нам про це. Наприклад, той же Марк Цукерберг щодня носить ту саму футболку, але купує він її не в ейч енд ем. Усі ці прості футболки насправді відшиті на замовлення італійського люксового бренду Брунелло Кучинеллі. І таких прикладів безліч. Засновник Twitter Джек Дорсі з одного боку є вільним генеральним директором, що виступає проти естеблішменту. З іншого наповнює свою шафу шортами і шкіряними куртками від Ріка Оуенса. Відомою є також історія біотехнологічної шахрайки Елізабет Холмс, яка увесь час паразитувала на джобківських чорних гольфах, але чомусь поспішно відмовилась від них, як тільки опинилась у судовій залі. Ілона Маска часто вважають одним з найбільших послідовників невимушеного стилю. Здається, що він насправді не особливо турбується про свій зовнішній вигляд. Але чи насправді це так? За словами стилістки і дизайнерки Емілі Доун-Лонг, яка розробляла образ для засновника Тесла для його публічних виступів і червоної доріжки Met Gala дві тисячі вісімнадцять, вони з Маском намагались перетворити його гардероб на стиль суворих чоловічих ікон, таких як молодий Харрісон Форд, Пол Ньюман та Ернест Шеклтон, відомий герой арктичних експедицій початку ХХ століття. І у той час, коли багато хто вважав його провидцем, Маск насправді був реакціонером, що одягався відповідно до своєї ролі. Наприклад, на заході South by Southwest у дві тисячі вісімнадцятому році він був одягнений у вінтажну шкіряну куртку пілота і суворе шкіряне взуття. Такий зовнішній вигляд робить Маска дуже переконливим, якнайменше у своєму прагненні до міжгалактичних досліджень, і асоціюється у аудиторії з відкритим природним ентузіазмом науковця-дослідника. Погодьте, що промова, в якій йдеться про колонізацію Марса, краще сприйматиметься, якщо зовнішній вигляд доповідача буде асоціюватись у нас зі знайомим образом суворого дослідника, а не штатного офіс-менеджера в традиційному класичному костюмі. Наша епоха засліплена інтернетом та штучним інтелектом, час розпаду старих і народження нових цінностей і символів, відірваних від первісного індивідуального, колективного чи культурного значення. Заможні спадкоємці відвідують приватні коледжі та носять ті ж самі куртки, що й водії звичайних американських вантажівок. А техномільярдери прагнуть виглядати, як ваші сусіди. І бренди, звісно ж, враховують це. Ось цей хлопець, вкритий фарбою з голови до ніг. Він маляр чи просто багатій в ексклюзивній дизайнерській куртці? Хто зна, хто зна.
Друзі, а що думаєте ви? Чому сучасні мільярдери приховують свій статус за невимушеним одягом? Чи роблять вони це навмисно, щоб ввести нас в оману добре продуманим маркетинговим іміджем, чи, можливо, вони виглядають так, тому що є яскравими лідерами свого покоління? Пишіть у коментарях, буду рада прочитати їх. Також, якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна вам, якщо ви підпишетесь на цей канал, натиснете дзвіночок і залишите вподобайку. А якщо ви маєте змогу і бажання допомогти нам фінансово, під відео доступна кнопка спонсорства. Безмежно вдячна вам за підтримку, яку ви даруєте каналу. А на сьогодні буду прощатись. Дякую вам за увагу і па-па!